На початку весни, коли в місті ще все сіре й непривітне, неможливо пройти мимо цього розкішного куща, який здатен наповнити сонцем навіть самий похмурий день. Це красуня форзиція. Не всі знають, що в родині форзиції півтора десятки видів, в основному зі Східної Азії. А в озелененні набули популярності сорти форзиції проміжної, яка є гібридом двох видів з Китаю. Форзиція досить невибагливий кущ, але все ж таки краще квітне на сонячному відкритому місці. З цього куща можна формувати живоплоти, топіарні форми, але якщо його не стригти, він може вирости до трьох метрів заввишки і порадує вас ранньовесняним цвітінням.